В опорному закладі Новогалещинський ліцей відбулися особливі урочистості. Відзначення Дня працівників освіти поєднали з ювілеєм навчального закладу, якому виповнилося п'ятдесят років. Цей день став справжнім об'єднанням усієї освітянської родини. Під одним дахом зібралися нинішні педагоги, вихователі закладу дошкільної освіти «Казка», ветерани освітянської ниви, працівники культури, представники місцевої влади, депутати та партнери закладу компанія «Ferrexpo», а саме представники Біланівського Г З К.
Цьогоріч у Новогалещинському ліцеї відбулися урочистості, що об'єднали дві важливі події – День працівників освіти та п'ятдесятирічний ювілей навчального закладу.
Сьогодні дуже важливий захід, який відбувся вперше за час повномасштабної війни. Сьогодні запрошено сто тридцять учасників. Це всі працюючі працівники закладу дошкільної освіти «Казка» та Новогалещинського ліцею, а також всі працівники, які колись працювали в освітній галузі Новогалещинської громади.
Захід пройшов у незвичному форматі тематичного кафе «Зошит у клітинку п'ятдесят сторінок». Символічна назва стала відтворенням півстолітнього шляху школи. Директор Новогалещинського ліцею Віктор Кіріченко, який понад п'ятнадцять років очолює заклад, із гордістю пригадав свої перші кроки освітянською нивою.
У вчительській справі я вже двадцять сім років. Е, Працював до дві тисячі шостого році в одному закладі, з дві тисячі шостого року перейшов саме в цей заклад, який зараз називається Новогалещинський ліцей. Е, З дві тисячі дев'ятого року я працював заступником директора з навчально-виховної роботи, з дві тисячі чотирнадцятого року вже директором закладу освіти і по сі-, по теперішній час. І, звісно, в мене є ще викладацькі години. Я учитель трудового навчання і технологій. п'ятдесят років, і для мене п'ятдесят років, я теж якби однолітки. І завжди це той період, е, півстоліття, е, коли відбуваються якісь зміни. І, відповідно, для мене п'ятдесят років асоціюються із змінами, із змінами на краще.
Урочистості розпочали з хвилини мовчання на знак шани до всіх захисників України. Згадали педагогів Новогалещинського ліцею, які нині боронять державу на передовій, учителя історії Олександра Дмитренка та вчителя фізичної культури і предмета «Захист вітчизни» Сергія Кушніренка. Їхній приклад мужності став джерелом гордості для всієї освітянської родини. Під час зустрічі лунали сердечні вітання, спогади й подяки. Із урочистою промовою виступив Леонід Тютюнник, заступник генерального директора ТОВ «Біланівський Г З К».
Ваш труд – це не тільки ті знання, які ви несете підростаючому поколінню, але ви формуєте їхні душі, їхні характери, прививаєте любов до України, патріотизм. Наше партнерство – це не тільки взаємодопомога, але і виховання майбутніх поколінь, їхнє навчання, тому що завжди у нинішній час потрібні висококваліфіковані освічені працівники, а це освіта, яку ви даєте їм. Результатом співпраці нашого підприємства і компанії «Ferrexpo» із територіальною громадою є реалізація багатьох проєктів, які направлені на покращення навчального процесу.
Ольга Мокра, начальниця відділу проєктів корпоративної соціальної відповідальності ТОВ «Біланівське ГЗК», розповіла про освітні ініціативи, реалізовані упродовж понад дванадцяти років співпраці гірничо-збагачувального комбінату із громадою. За цей час у розвиток освіти інвестовано понад дев'ятнадцять мільйонів гривень.
В Новогалещинському ліцеї ми дуже раді, що вдалося реалізувати багато великих проєктів. Найбільше серед них, мабуть, це було утеплення фасаду та реалізація укриття, що дозволило запустити офлайн-процес навчання під час повномасштабного вторгнення. З дві тисячі сімнадцятого року так само допомагали дитячому садочку «Казка», де реалізували ряд проєктів. Також компанія «Ferrexpo» завжди націлена на долучення дітей, на реалізацію навчальних програм, екскурсій. Тому дуже раді, що за співпраці між нашою компанією та громадою, що діти Новогалещинської громади брали участь неодноразово в навчальних заходах, в святкових заходах, в екскурсіях на виробництво та профорієнтаційних закладах нашої компанії.
Слова вітання на адресу освітян висловила Світлана Самсонова, голова Новогалещинської селищної ради.
День працівника освіти – це свято, яке об'єднує тих, хто допомагає дітям відкривати скарбницю знань. Новогалещинській громаді пощастило. У нас багато по-справжньому закоханих своєю справою освітян. Я дуже вдячна кожному із вас за вашу професійність, наполегливість і розуміння, за підтримку та добро, яким ви огортаєте серця наших дітей і молоді.
Урочистості стали нагодою згадати шлях, що подолав Новогалещинський ліцей від перших днів заснування до сьогодення. З екрана глядачі переглядали старі фотографії, гортали сторінки історії, згадували своїх колег, учнів, наставників. Особливу увагу приділили ветеранам педагогічної праці, які десятиліттями формували обличчя школи. Поруч освітяни, які до сьогодні сіють зерна знань і добра. Серед них учителька української мови та літератури Ніна Панасенко, яка працює у закладі від тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Історії дуже приємні, залишаються в пам'яті. Я вже пропрацювала сорок сім років. І за сорок сім років випустила дуже багато я учнів, які стали дуже хорошими людьми.
які до цього часу мене пам'ятають і пам'ятають і шанують школу нашу. Починали ми ще з Солоницької школи, потім стала в нас Новогалещинська школа. Дуже приємно, коли тебе зустрічають учні, яких ти вже трішечки призабув з перших випусків, але вони тебе пам'ятають. Це дуже приємно і дуже добре.
Педагогічного стажу в Сергія Станка, учителя фізичної культури, ще не так багато, як у його досвідчених колег. Та любов до професії і натхнення у нього не менші.
Я викладаю з дві тисячі шістнадцятого року. А найдужче мені подобається це самовіддача від дітей, їхні посмішки, коли вони приходять на уроки, і, і я бачу, коли їм це цікаво, коли вони посміхаються і з уроку йдуть а, усміхненими, веселими, то це для мене саме найкраще. Значить, значить, вийшло так, що а, все добре і дітям все сподобалося.
Сьогодні заклад упевнено крокує в ногу з часом, модернізується, оновлює матеріальну базу, впроваджує нові підходи до навчання. Учителі постійно підвищують кваліфікацію, освоюють сучасні методики, щоб навчання дітей було цікавим і змістовним. Святкову атмосферу створили працівники закладів культури та освіти. На сцені звучали пісні, музичні композиції. Зокрема, дитячий ансамбль «Нотка» подарував гостям композицію «Вчителька». Родзинкою вечора стало інсценоване телешоу «Все буде добре», в якому директор Новогалещинського ліцею Віктор Кіріченко та керівниця дитячого садка «Казка» Марина Міхієва розповідали про мрії педагогів і озвучували життєві девізи, що надихають у щоденній роботі.
Тільки вперед і не зупинятися.
Супер, а ви? Роби маленькі кроки з великою вірою.
Ювілей Новогалещинського ліцею став не лише святом спогадів, а й натхненням на майбутнє. Адже півстоліття – це межа, що дозволяє з гордістю озирнутися назад і впевнено дивитися вперед. Коли в серцях освітян живе любов до дітей, до школи й до своєї справи, кожна нова сторінка зошита обов'язково буде написана добром, мудрістю та вірою в Україну.